Джекусь. Почекай. Джекусь. Stój, lis. Джекусь, stój! Stój, Джекусь! Chodź tu, Джекусь! Lisek. Джекусь, stój! Stój, Джекусь, stój! Був лис. Втік. Побіг Джекі, за ним побіг. Але я злякалася його, затримала спеціально. Він же його не дожене. Він вийшов тут. Він тут завжди виходить. Був лис. Цей раз був. Надіюсь, засняла. Да. Другого немає? Там вийшов і спустився. Другого немає. Поки один тут. Ну. Цей запах неповторимий. У мене зараз перчатки оці теж пахнуть лисом. Бо я їх загубила, і вони вночі лиси їх обпісяли. Джекусь! Джекі, wracaj! Що там, моє сонечко манюнє? Ну ти мій щасливий, так, так, там лісек, лісек, так, лісек вийшов, так, uciekł ci lisek, uciekł lisek, chodź tu, Джекуля. Ну і тут лиси так. Вони тут виходять. Надіюсь, немає його зараз. Він там живе. Так, тут лісек мешка, так? Мешка лісек. Ну, niech mieszka. Chodź. Chodź, damy im jedzonko i pójdziemy. Bo i tak nastraszyliśmy ich, tak? Nastraszyliśmy. Ну, і це така стодола, чи якась по-німецька, чи навіть не знаю, чи не. Ну, може, чеська, може, чехи робили. О, там гніздо. Ну, Джекусь неспокійний. Прям ми бачили сьогодні лиса. Одного з, бо їх два тут живе. Зараз я дам їм їду. Тут якісь ще нажендя.
В дяді. Щось пила, ще щось там. Ну, таке щось. Що тут лежить старе. Але я дам за те, що ми тебе налякали, лисику, то ми тобі дамо їдзонку. Ми тут принесли багатенько, зараз покажемо. Ну, тут м'яско, кісточки. Зараз ми тут це їм витріпаємо. Тут ще такі кості і сосиски. От. Ну от. Так що так, лисика ми сьогодні застали вдома. Нічого, він пізніше прийде, я думаю. Він тут давно живе.